Розпочате у 2012 році дослідження образотворчого доробку нашого генія Тараса Шевченка-художника несподівано перетворилося у цікаву, творчу, продуктивну та корисну роботу. Її результатом стала створена нами унікальна мандрівна виставка, присвячена 200-літньому ювілею Кобзаря, котра ось уже 11 років розказує українцям по усьому світу про творчість відомого академіка гравюри. За цей час вона подолала понад 12 тисяч кілометрів по Україні та за її межами. Ось уже 7 років виставка подорожує по територіальних громадах Львівської, Рівненської і Волинської областей, де поруч з її відкриттям проводиться семінар-практикум для освітян та здобувачів освіти. Саме тому ми пропонуємо дану інформацію для організаторів семінару-практикуму та виставки за творами Тараса Шевченка-художника. При бажанні проведення таких спільних заходів слід офіційно відправити від відділу освіти або Центру професійного розвитку педагогічних працівників на фірмову бланку листа погодження, завіреного керівником, на електронну адресу Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Після узгодження термінів проведення заходів тривалістю 1-2 тижні ми макетуємо афішу і оголошення. Для цього необхідно надати таку інформацію: назву та адресу закладу, у якому проходитимуть заходи, час початку семінару і терміни тривалості виставки, контактний телефон для реєстрації екскурсій здобувачами освіти чи гостями. Семінар краще проводити у цьому ж приміщенні, що й виставку, великому, світлому і просторому, актова зала фоє. Адже виставляємо 25 мольбертів, і на яких розміщуємо понад 60 виробів. Для проведення семінару і майстер-класу необхідні столи або парти і наявність мультимедійного проектора. Трансфер експонатів та мольбертів виконуємо самостійно, а для оформлення експозиції прохання організувати 3-4 помічників для перенесення експонатів і монтажу мольбертів для виставки. Оформлення займає 1,5-2 години.
На заходи запрошуються учителі технологій, обслуговуючої праці, образотворчого мистецтва, керівники гуртків, здібні учні, майстри і активісти даної територіальної громади. Після відкриття доцільно організувати вільний доступ на виставку для здобувачів освіти, вчителів і гостей закладу та інших ліцеїв, гімназій та шкіл громади. Біля входу є скринька для донатів на Збройні Сили України. За березень-грудень минулого 2024 і січень 2025 року у 14 громадах зібрано майже 20 тисяч гривень. У зручному місці слід розмістити інформацію про виставку, каталоги, книгу відгуків для аналізу чи зауважень або критики й побажань. У визначений день о 9 годині вантажимо експонати у автомобіль і відвозимо у іншу громаду, де аналогічно розміщуємо експозицію і проводимо семінар-практикум. Напередодні бажано акуратно зняти вироби і поставити вздовж стін, демонтувати і рівно скласти мольберти, взявши їх у три в'язки. Учасникам семінару і майстер-класу необхідно мати по 50 гривень на розхідні матеріали, інструменти та заготовки, які залишаються у учасників. Крім методичної та наукової інформації, маємо на меті фінансово допомогти конкретним військовим формуванням, які боронять нашу країну від ненависного ворога на передовій. Квитанції про розміри і призначення коштів надаємо організаторам заходів. Наш девіз – альтруїзм, тому за свою роботу просимо лише подяку з мокрою печаткою та солярку або грошовий еквівалент з розрахунку 6 літрів на 100 кілометрів. Будемо дуже вдячні за невелику остачу. Щиро зичимо творчих успіхів. До зустрічей незабаром. А у доповнення кілька слів керівнику школи різьбярства, викладачу коледжу Ошурку Ігорю Степановичу.
А наш Бродівський фаховий педагогічний коледж, якому у 2025 році виповниться 80 років від заснування, гостинно чекає своїх абітурієнтів, адже освіта – нелегкий хліб, але це майбутнє кожної нації і кожної держави.